Німці. От на Підляссю, де був піонер-табір, ти ще пам'ятаєш, як розібрав? Там стояв гарнізон. Там був склад, дерев'яний такий склад, і в тім складі було повно муки. То як той гарнізон лишив, то люди йшли, і хто що, хто міг, то тато навіть принесли були мішок муки білої.
А потім вже то при Союзі зробили лагер. Вже був лагер від нафтопромислу з Ріпного. А потім то нафтопромисел розпався, ну і вже сі той лагер розпав. Ну і потім ми то відновили, бо з Калуша так зробили, аби літом піонерський лагер зробили, аби діти віддихали з Калуша. Та й туди все приїжджали вже туди. О, я тут все зробив, там довів, поремонтував, все, ну, зробив так, як має бути.
Він був найперше від нафтопромислу, від долини, як було у Ріпному, у Ріпному був нафтопромисел, і то було від Долинського нафтопромислу. О, а потім вже, коли на заводі, то вже був від заводу нашого.
А з яких років? Не знаю.
Ну, то десь, я знаю, приблизно десь 86-й приблизно.
Угу.
Аж до кінця аж був.
Але до кінця то вже був суто від заводу, так?
Так, так, від заводу вже був. І віддихали в основному з Калуша, з школи, з другої школи, там, де Томанчука дружина була директором школи, друга школа, то москальська була школа. Вона була директором, і вся ті діти в основному віддихали вже.
Угу. А що, інші школи не можна було?
Можна, там щось по-українськи говорили, я не знаю, можна було. Певно, ще були, я не знаю вже, там бо вихователі були по-українськи, не русські, а всі по-українськи говорили. Вихователі.
Угу. Ну, а як то нафтопромисел передав вам, чи як то?
Ну, то так, бо то потім вже розпався нафтопромисел, вже як такого не було у Ріпному. А це розпало вже. Та й перестали нафту тут добувати у нас. Та й то так скважини в основному так і позакривали, законсервували їх на випадок, завжди казали, що на випадок війни, якби війна почалася, то тоді, аби з Росії бензини, нафту не везти аж так далеко, а зразу ту розконсервовують, запускають бензиновий завод, такий, як в Надвірні, і все, і пішло на воєнні рейси.
Щось будували на тім таборі, чи то так, як було? То...
Ні, то було побудовано все. Все так, такі ремонти робили, такі собі невеличкі ремонти і все.
Угу.
А там було все. Там були і спальні, були, і кухня. Ну, це повністю всі такі кімнати були.
Угу. Ви собі уявіть, що нічого нема, як?
Ну, а тепер я навіть не знаю, там вже, певно, нічого нема, певно, розбомбили.
Нічого нема, абсолютно.
<clears throat> Бо я хотів ще взяти, відкрити мале підприємство таке. Та вже все повністю позбирав, а потім пішов у Рожнятів, а там був такий мельник Богдан. Богдан, я забув, як замголови райвиконкому. Та я підійшов, а він мені каже: Богдан Іванович, ви навіть не пніться, нікуди не пніться, бо то й так вам не, ну, що вам не достане. Та все, та взяли, та потім дали дереву, а дереву то розбомбив, порозбомблював, позбирав, та й нікому не лишилося. Я не знаю, чиї, що то там. Там вже, певно, нічого немає. Як ти кажеш, що нічого немає, то вже позаростало все, та почали городити трошки були, та й так закинули. Як той будинок, що тут у Дубі, таке саме тут.
Угу.